От і пройшли різдвяні свята. По всіх вулицях, по всіх селах, від хати до хати пройшли веселі ватаги дітвори. А зараз прийшов час зустрічати Меланку.
Наша меланка господиня на ополонці ложки мила, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. На ополонці ложки мила, ложку тарілку опустила. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Добрий вечір, люди добрі. Я вам помилинкую, а потім заспіваю. Щастя, любові усім вам бажаю. Хай родить у полі вам жито й пшениця, городина добра та всяка пашниця. Живіть з Господом Христом Богом на здоров'я, на літ много. Дозвольте з вами заспівати.
Ложку тарілку діставала, шовковий фартух замочала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Ой, повій вітер сюди, туди, висуши фартух та й від згоди.
Вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А вже в двері стукають посівальники.
Сію, повіваю на щастя, на здоров'я, на новий рік. Гарного посіву, доброго врожаю. Сію, вію, повіваю, з Новим роком вас вітаю!